Історія палацу Куньнін. Глава двадцять чотири. Су Шаньї. Для когось іншого така увага була б великою честю, але для Цзян Сюенін подібна манера Сяо Шу здавалася зверхньою. Панна Сяо, уроджена аристократка, завжди відчувала себе вищою за інших. Те, чого інші прагнули все життя, вона мала від народження. Рідко що було для неї недосяжним. Це робило її незворушною в будь-якій ситуації, навіть перед імператорською родиною Сяо Шу залишалася спокійною, не втрачаючи рівноваги і не виказуючи гніву, навіть коли з нею поводилися грубо. Усі, хто стояв нижче за неї, на думку Сяо Шу, не заслуговували навіть на розмову з нею. Та щойно вона відчувала загрозу своїй позиції, могла показати зуби. Цзян Сюенін у минулому житті вже зіштовхувалася з нею віч-на-віч. У той час, коли вона ще не була імператрицею, Цзян Сюенін старанно доглядала за Шензе, хоч і розуміла, що, можливо, він ніколи не мав до неї справжніх почуттів, але який чоловік відмовиться від уваги гарної жінки? Тоді вона мала певні привілеї. Та щойно Шензе зійшов на трон і Цзян Сюенін стала імператрицею, досягнувши своєї мети, вона припинила доглядати за ним. Незабаром після цього у палац прибула Сяо Шу, і Цзян Сюенін із полегшенням залишала імператора в спокої, дозволяючи йому проводити час у покоях наложниці, а сама керувала справами в Куньніні, тримаючи в руках феніксову печатку і поводячись як справжня імператриця. Однак, коли Сяо Шу завагітніла і була призначена імператорською консоркою, а Шензе дозволив їй керувати внутрішнім двором, Цзян Сюенін відчула занепокоєння. Або, краще сказати, вона розгнівалась, адже стати імператрицею ще не означало залишитися нею на все життя. У гаремі безліч жінок, і завжди знайдеться та, яка зможе скласти конкуренцію. Особливо Сяо Шу, вихованка великого роду з потужною підтримкою своєї матері і власними талантами. Вона звикла завжди стояти на вершині, навряд чи могла змиритися з тим, що вона лише одна з імператорських дружин, а тим більше з тим, що над нею стоїть хтось інший. Так почалася боротьба. Цзян Сюенін, попри не надто теплі стосунки з рідним домом, усе ж була пов'язана з ним честю та безчестям. Її батько Цзян Бояо обіймав посаду міністра фінансів і мав вагу в палацовій політиці.
До того ж у неї був Джоу Інджі, який на той час контролював більшу частину таємної гвардії і був відомий своєю жорстокістю та бездоганним виконанням наказів. Цікавим чинником стало і те, що у родині Сяо знайшовся давно втрачений і нещодавно повернутий старший законний син Сяо Дінфей, який мав право успадкувати титул герцога Ченго. Він був зведеним братом Сяо Шу, відзначався безтурботним способом життя і був відомий усьому місту своїм розгульним характером. Сяо Дінфей особливо прихильно ставився до Цзян Сюенін, чим викликав гнів батька і не шанував сестру. Це робило його чудовою зброєю проти дому Сяо в руках імператриці. Тому, коли Сюенін протистояла родині Сяо, вона змогла утриматися на плаву. Можна сказати, що ситуація залишалася напруженою, але без явної переваги будь-якої сторони. Згодом Шензе знищив вплив роду Сяо, і Цзян Сюенін відчула полегшення. Проте її радість була недовгою. Невдовзі після того Сє Вей укріпив свої позиції, узявши під контроль усе управління палацом. У результаті Цзян Сюенін, хоч і залишалася імператрицею, утратила свій вплив і блиск. Це був класичний випадок: дві сторони ворогують, користь третій. І хоча Цзян Сюенін і Сяо Шу зазнали однаково сумного кінця через політичні інтриги, здавалося б, імператриця мала б співчувати колишній суперниці. Але насправді цього не сталося. Якщо Сє Вей і був демоном, що ховався за маскою святого, це ще не означало, що Сяо Шу була доброю людиною, а тим більше не припускала, що Цзян Сюенін мала б бути з нею солідарною. Навпаки, у цьому житті Сюенін так само не відчувала до неї симпатії і остерігалася її. Перед дружнім привітанням Сяо Шу вона лише на мить замислилася, потім кивнула у відповідь, зберігаючи прохолодну відстороненість. Сяо Шу дозволила собі в погляді ледь помітну оцінку, але швидко перемкнула увагу, бо Хуан Джинлі вже перерахував дівчат і наказав кільком слугам узяти їхні речі. Після перевірки поясних бірок він повів їх до палацу, дорогою розповідаючи про будівлі. Хуан Дженлі знав, що в його супроводі йдуть дівчата з вельможних родин. Серед них подруги довгоочікуваної принцеси і навіть ті, хто викликав у неї особливий інтерес. Його м'який лагідний голос лунав, немов весняний бриз. Цього разу, панянки, ви оселитеся у покоях Янджиджай. Імператор доклав чимало зусиль для підготовки цієї події. Спершу Янджиджай призначався для наставників принців. Але оскільки нині у палаці немає принців, саме ви, панянки, займете ці покої. Все було оновлено і прикрашено для вашої зручності. Додано квітів, аби створити приємнішу атмосферу. Кожна з вас матиме власну кімнату, досить простору. Ці покої розташовані поруч із палацом Фенчень, де відбуватимуться лекції. Вони знаходяться поблизу жіночих покоїв і виходять на південну частину палацу, де розташовані зал Веньхуа та павільйон Веньхуа. Так зручніше вчителям приходити як до принцеси, так і до вас. Водночас це місце міститься на межі внутрішнього і зовнішнього палацу, тож якщо ви переймаєтеся можливими зустрічами з чоловіками, вам варто бути обережнішими і рідше виходити на прогулянки. У наш час дотримання поділу між чоловіками та жінками вже не таке суворе, проте деякі родини й досі вельми серйозно ставляться до цих правил, навіть не дозволяючи своїм донькам бачитися з чоловіками. Саме тому Хуан Джинлі і зробив таке застереження. Цзян Сюенін залишалася байдужою до цих слів, інші ж дівчата, що йшли поряд із нею, кивали, погоджуючись. Сюенін тільки зневажливо фиркнула. У її минулому житті Янджиджай був надзвичайно зручним місцем. Він розташовувався недалеко від залу Веньхуа, і після того, як учителі давали уроки імператору, принцам і міністрам, їм було легко дійти сюди, щоб викладати принцесі. Так само і такі люди, як Янлінь чи Шензе, які слухали лекції, могли потай навідатися сюди. Іноді, коли Шензе читав книжки, інші шляхетні юнаки просили імператора дозволити їм бути присутніми. Тоді спеціально ставили ширму, і вони сиділи зовні. Це було чудове місце для флірту. Ян Джиджай у цьому житті нічим не відрізнявся від попереднього. Навіть два нові османтуси під стіною палацу були ті самі. Оскільки тут раніше мешкали наставники принців, місце мало вишукану простоту і елегантність, було пройняте атмосферою навчання. Для доньок заможних і знатних родів, які з дитинства звикли до розкошів, воно могло здатися не таким уже і привабливим. Але хтось на кшталт Яо Жунжун, яка походила не з найвпливовішої сім'ї, була в захваті й ладна вихваляти велич палацу, та, побачивши байдужі обличчя інших, проковтнула свої слова. Хуан Джинлі мовив: «Тут уже все прибрано, але вам, панянки, слід домовитися, в яких кімнатах ви житимете. Після того, як оберете місця, їх трохи впорядкують, і до вас прийдуть кілька жінок зі служби палацового етикету, щоб навчати вас придворним звичаям. Вам варто бути уважними, адже сама Су Шаньї особисто перевірятиме вас. Вона багато років служить у палаці. Раніше постійно була при принцесі Ліян, можна сказати, виростила її, і надзвичайно сувора у питаннях етикету. Якщо ви не складете перевірку, то навіть після перебування тут вам, можливо, доведеться повернутися додому.
Щойно Цзян Сюенін почула це ім'я, вона ніби за звичкою відчула біль у колінах, попереку і шиї, а пальці рук затерпли від поколювання. У минулому житті Нін виросла в селі і ніколи не любила вчити правила. Після повернення до столиці, спираючись на підтримку Янліня, дівчина стала ще більш розслабленою. Але щойно увійшла до палацу, одразу потрапила до рук Су Шаньї. Ця жінка служила Шен Джиї з дитинства і, можливо, була налаштована проти Цзян Сюенін через бажання захистити принцесу, або ж за наказом самої Шен Джиї. Вона була надзвичайно сувора з Сюенін, змушуючи її повторювати одне й те саме знов і знов. Якщо друга міс Дзян припускалася помилки, доводилося починати спочатку. У такі моменти їй було особливо тяжко, адже всі інші вже все вивчили і стояли осторонь, насміхаючись із неї, що неминуче викликало глузування та дивні погляди на її адресу. Багато дочок знатних родів, які сьогодні прийшли на навчання, заздалегідь дізналися про ситуацію в палаці і, вочевидь, чули про Су Шаньї. Почувши про неї, дівчата не змогли приховати занепокоєння. Всі пошепки обговорювали вибір кімнат. «Я знаю Су Шаньї, вона жахлива», – говорила одна з дівчат. «Моя мати ще зранку попереджала мене, що краще б мені її не зустріти. Але Євнух Хуан сказав, що прийде кілька жінок зі служби придворних обрядів. Тож, мабуть, нас навчатимуть окремо. Якщо я зіткнуся із Су Шаньї, що ж мені робити? Ох!» «Вона і справді така страшна?» – запитала інша. «Оця кімната виходить на південь, а вікно на захід, прямо навпроти дерева османтуса», – впевнено заявила ще одна дівчина. «Це має принести удачу. Я вибираю цю кімнату. Ніхто не сміє її в мене забрати. Лао Цзи, благослови мене, хай я візьму цю кімнату і легко подолаю всі труднощі». Цзян Сюенін не стала сперечатися за найкращі кімнати, а просто обрала найтихішу в кутку, хоч і з найгіршим освітленням. Прислухаючись до розмов позаду, вона з легкістю могла вгадати, хто є хто. Та, що весь час додає «го» і «я» до своїх слів і намагається звучати мило, це Джоу Баоїн. У китайській мові частки «го» і «я» наприкінці речень часто використовуються дівчатами для створення милого дитячо-ніжного тону. Це щось на зразок сюсюкання українською. Та, що висловлюється сором'язливо, це Яо Жунжун. Та, що вибирає кімнату, бурмочучи і рахуючи, це Фаньмяо, напівворожка. Інших було чути значно менше. Усі швидко домовилися, найкращу кімнату залишили за Сяо Шу. Кімнати Шень Шуї та Яо Сі розташувалися з обох боків від неї. Решта дісталася випадковим чином. Кімната Цзян Сюенін була найвіддаленішою, тому зі східного боку лише одна кімната межувала з нею, і ту вибрала Фань Ілан, яка не надто переймалася навчанням.
Дівчата розійшлися по своїх кімнатах, щоб розпакувати речі. Цзян Сюенін узяла з собою небагато, тож швидко все впорядкувала. Виходячи, вона думала, що буде першою, та побачила, що Фан Елан уже сидить на дворі. Побачивши її, Фан Елан кивнула на знак вітання. Можливо, вона вирішила, що Цзян Сюенін так само байдужа до всього цього, як і вона сама, і усміхнулася їй. Це було схоже на розквіт самітної орхідеї в гірській долині. Хоча вона і не мала приголомшливої вроди, проте випромінювала особливу чарівність і витонченість. Цзян Сюенін подумала, що Фань, мабуть, прийняла її за однодумницю, але не стала розчаровувати і відповіла на цей дружній жест усмішкою. Обидві вони мовчки сиділи і чекали інших. Після більш ніж години очікування всі нарешті закінчили прибирати. Раптом пролунав голос глашатая, який оголошував про прибуття жінок зі служби придворних обрядів, і служниці в залі одразу випросталися, схилили голови і затамували подих, не видаючи ані звуку. Усіх вразила урочиста атмосфера. У дверях з'явилися чотири чиновниці. Попереду йшла жінка, одягнена у сіро-блакитне вбрання чиновниці п'ятого рангу. Її волосся було високо підняте і прикрашене двома золотими шпильками з візерунком хмари щастя. Вона тримала руки складеними перед собою, але не торкалася талії. Кожен її крок, строгий і вивірений, здавався точно виваженим. На її зістареному обличчі не було ані натяку на усмішку. Кутики очей перетинали зморшки, а між бровами лежала тонка вертикальна складка. Слід від частого спохмурнілого виразу. Її погляд, що ковзав по всіх присутніх, був холодним і суворим, без найменшого тепла. Дехто з дванадцяти дівчат, більш полохливі, відразу схилили голови. Лише Сяо Шу, Чень Шуї та Фані Лан змогли спокійно і упевнено вклонитися у відповідь. Сяо Шу і Чень Шуї часто бували у палаці і вже вивчали придворні обряди, а Фані Лан залишалася байдужою до всього і не вважала Су Шаньї страшною. Побачивши їхню реакцію, брови Су Шаньї зійшлися. Вона підійшла ближче і без жодних емоцій у голосі промовила. Сьогодні нам, службі придворних обрядів, наказано навчити вас деяким палацовим ритуалам протягом двох днів. Ви можете називати мене Су Шаньї. Усі ви – майбутні супутниці навчання принцеси, тож будьте особливо уважні. Сподіваюся, що ці два дні ви поставитеся до занять серйозно. Ті, хто виявлять недбалість або не зможуть нічому навчитися, будуть відправлені додому. Раніше Хуан Джинлі вже говорив їм майже те саме, але слова Су Шаньї змусили всіх змерзнути від страху і почати тремтіти. Переконавшись, що її почули, Су Шаньї додала.
А тепер, будь ласка, розділіться на три групи. Незабаром три чиновниці почнуть окремо вас навчати, щоб дати більш докладні вказівки. Усі одностайно вклонилися і відповіли: «Як накажете». Після цих слів Су Шаньї сіла осторонь, і всі з полегшенням зітхнули. Здавалося, ця найсуворіша і найстрашніша чиновниця не буде особисто керувати їхнім навчанням. Але коли дійшло до слів «розділіться на групи», атмосфера стала дещо напруженою. Сяо Шу, Чень Шуї та Яо Сі прибули разом в одному паланкіні, тож природно об'єдналися. Ю Юеш озирнулася довкола і, підійшовши до Фані Лан, яка прямувала до Джоу Баоїн, з усмішкою запропонувала. «Я завжди хотіла познайомитися з Баоїн. Давай будемо в одній групі, добре?» Джоу Баоїн замислилася і, вирішивши, що це їй підходить, кивнула на знак згоди. Цзян Сюенін залишилася на місці, міркуючи, з ким їй краще об'єднатися цього разу. У минулому житті вона прагнула до успіху і опинилася в одній групі з Джоу Баоїн, але тоді їй не пощастило зустрітися із Су Шаньї, і вона пережила безліч випробувань. У цьому житті вона спершу планувала взагалі не проходити навчання, та якщо знову зіткнеться із Су Шаньї, залишити палац буде легко, але це потягне за собою чимало труднощів. Вона ще не вирішила, як краще вчинити. Вибір товариства – це завжди питання впливу, раптом пролунало загадкове слово позаду. Цзян Сюенін обернулася і побачила, що то підійшла Фань Мяо. Її жваві очі уважно дивилися на Цзян Сюенін, а рука вже лежала на її плечі. Вона усміхнулася. Останнім часом у сестри Дзян усе йде дуже добре. Її світло яскраве. Думаю, якщо я буду з тобою, то зможу запозичити частку твого впливу і отримати трохи світла. Тож я обираю бути разом із Дзян Цзедзе. Слово «разом» раптово завмерло в повітрі. Дзедзе – звертання до старшої сестри, яке може вживатися як між рідними, так і як шанобливе чи фамільярне звертання між знайомими дівчатами. Фань Мяо знала, що Цзян Сюенін єдина, чиє ім'я спершу навіть не було в списку, але врешті вона опинилася серед обраних супроводжувати принцесу, та ще й привернула увагу принцеси Ліян на святі ліхтарів. Фань Мяо сподівалася приєднатися до Цзян Сюенін, щоб полегшити собі життя у палаці і здобути прихильність принцеси. Але раптом вона помітила, що Су Шаньї піднялася і рушила саме до Цзян Сюенін. «Боже мій», – подумала Фань Мяо, відчуваючи, що в неї напружилося все тіло. Усі слова, якими вона щойно збиралася прихилити Цзян Сюенін до дружби, одразу зникли. Її пальчик граційно повернувся, вказуючи в бік Фані Лан.
Ай, от там теж непогане сяйво, швидко виголосила вона, прибираючи руку з плеча Цзян Сюенін і ретельно розправляючи складки на своєму вбранні. Тоді я йду туди. Дзян-дзя-дзе, не скуч за мною, додала вона і хутко віддалилася. Потім Фан Мяо, мов блискавка, кинулася до Фані Лан. Усі обмінялися поглядами, повними співчуття, а Ю Юе навіть пирхнула, натякаючи, що Цзян Сюенін, така нахабна у своєму родовому маєтку, нарешті зазнає покарання. Цій дівці давно час зрозуміти своє місце. Потрапивши до рук Су Шаньї, вона не помре, але принаймні втратить шкіру. Цзян Сюенін раптом відчула, що щось іде не так. І в ту ж мить вона почула за спиною холодний голос. «Міс Сюенін!» Вона здригнулася і обернулася, побачивши позаду себе Су Шаньї. Поглянувши на це непроникне обличчя, Цзян Сюенін відчула біль у всьому тілі. Ось і настав цей момент, подумала вона, готуючись уклонитися. Але яке ж було її здивування, коли на зазвичай суворому обличчі Су Шаньї з'явилася ледь помітна усмішка. Попри стриманість, це був зовсім інший вираз обличчя, ніж будь-коли раніше. У ту мить усі, включно з Цзян Сюенін, завмерли від подиву, спостерігаючи, як Су Шаньї усміхається. Це було настільки несподівано, ніби залізне дерево раптом розквітло, а сонце зійшло на заході. Су Шаньї усміхається! Ніхто не міг повірити власним очам. Здавалося, ніби вона не звикла усміхатися, тому її усмішка виглядала трохи неприродно і ніяково. Дивилася вона тільки на Цзян Сюенін і, звертаючись саме до неї, заговорила м'якше, ніж зазвичай. «Міс Сюенін, це ж ваш перший раз у палаці, правда? Я особисто навчу вас етикету». Цзян Сюенін завмерла. «Зачекайте, тут щось не так». Усі інші промовчали, але подумали. Хіба не казали, що вона однаково сувора до всіх?